Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися дуже смачним простим рецептом деруни з гарбуза. З гарбуза можна готувати різноманітні страви, випічку. Принцип приготування дерунів з гарбуза дуже схожий на рецепт картопляних дерунів. Нам потрібен гарбуз один кілограм, його приготувала заздалегідь, тепер натираю на грубій терці. Додаю чотири яйця, спеції, спеції додавайте, які вам смакують, сіль, перець, все за смаком. Натираю часник. А зараз потрібно дуже добре перемішати, тоді додаю вісім столових ложок просіяного борошна. Все добре перемішую, маса має вийти не рідкувата. Тепер у пательню наливаю олію і викладаю по одній столовій ложки маси. Формую кругленькі деруни і обсмажую з двох сторін до золотистої скоринки. Якщо маса буде рідкувата, додайте ще трішки борошна. З одного кілограма гарбуза вийшло тридцять дерунів. Вони дуже смачні, гарбузовий смак не відчувається. Дуже приємно відчутний смак часнику. Тож приготуйте і ви таку страву, і рідні навіть не здогадаються, що це гарбуз. Деруни з гарбуза гарно смакуються зі сметаною, або ж можна приготувати соус, додавши солі і часнику до сметани. Ну а я, як завжди, запрошую вас підписатись на мій канал і підтримати його вподобайками. Дякую за перегляди, за вподобайки, до нових смачних рецептів. Готуйте, готуйте з задоволенням.